Ну що, привіт. Будемо вчитися перл фарбу. Значить, давайте почнемо спочатку основа. Що нам потрібно під перл фарбу? Нам потрібно, щоб стінка була ідеальна. Пояснюю чому. Тому що вона робиться просто на красті. Тобто ось цей матеріал ми будемо виконувати зверху на красті. Що нам для цього потрібно? Обов'язково два рази покрасити, обов'язково ідеально це все прогрунтувати, ну тобто цілий процес зараз будемо з вами вчитися. Значить, як красити, я думаю, для вас вже не секрет, якщо ви дивитеся це відео. Колір, до речі, просто шикарний. Ви зараз побачите, як воно буде виконувати свою роботу. Красимо, щоб ніде ніяких не було потьоків, ніде ніяких просвітів. Якщо ви покрасили два рази і ви бачите, що щось не те, краще добавте третій раз. Краски не жалійте. Матеріал дуже ніжний, але дуже крутий. Обов'язково перед цим дуже-дуже хорошо все розмішуємо. Чистим міксером, чистими інструментами. Розганяємо, щоб ніде ніяких не було просвітів. І не дивлячись на те, що я це виконую на плашці, які я зазвичай крашу в один слой, але я на перл фарбу дам, щоб воно два рази все-таки висохло. Тому що, бачите, плашка у нас ідеальна, але місцями є просвіти. Я не знаю, чи воно вам передає. Тепер ми мінімум залишаємо це на чотири-вісім годин. Це в залежності від температури в домі. Що нам, значить, потрібно буде далі? Дві кісточки. Краще, щоб кісточки були професійні. Але знову ж, якщо це для плашечки, для чогось маленького, зрозуміло, що нема смислу купувати кісточку там за вісімсот, за тисячу гривень. Тобто, якщо маленький участочок і він там вам не сильно принципіальний, то я думаю, і кісточки по чотириста підійдуть. Отже, залишаємо це все сохнути і повернемось потім далі. Минуло у нас приблизно вісім годин. Плашечка виглядає ось так, вона два рази прокрашена. Ну і починаємо тепер працювати з самою перл фарбою. Значить, краще працювати ось такою кісточкою. В ідеалі один наносить, другий тре. Но в мене вона відро не вилазить, і мені потрібно зробити плашечку. Тому я нанесу ось такою. Як ми працюємо з перл фарбою? Набираємо і маленькими мазочками просто робимо, скажімо так, набиваємо наугад, щоб воно у нас вийшло. Саме цікаве це у другого номера, хто буде працювати. Картинку також потрібно узгоджувати з замовником, тому що всі картинки абсолютно різні, кожному нравиться по-різному. Комусь одному нравиться один стиль, комусь другому другий стиль. Краще всього водити по сторонах. Тут вся фішка цього матеріалу в підсиханні.
І знову ж, поки матеріал мокрий, ви взагалі нічого не будете розуміти. Поки він добре не висохне. Також від вашого другого номера дуже багато чого буде залежати. Не питайтеся зробити це сам, тому що це дуже тяжко. Це тільки потрібно робити вдвох. Так, так, так. Тобто зараз у нас виглядить плашечка ось так. Даємо їй, щоб вона підсохла. Коли вона почне підсихати, тоді ми зможемо формувати з вами візерунки. Поки вона не сохне, ми нічого з вами формувати не можемо. Отже, чекаємо, скажімо так, від трьох до десяти хвилин. Все залежить від температури приміщення, від вологості і дуже багато нюансів. Тобто періодично просто будете пробувати, чи виходить у вас формувати малюночок. Кісточку робимо сухеньку, чистеньку, тому що це обов'язково. Минуло десь приблизно дві хвилини, я бачу по матеріалу, він починає бути матовий. Тобто я вже можу почати формувати. Чому я буду формувати по фотографії? Тому що тут прохання зробити, щоб було схоже, як у іншого майстра, якого я, до речі, також відмічу. Підписуйтесь на його і давайте напишемо від мене. Дякуємо, що навчив ес ка Ремонт. Отже, дивимося картинку і починаємо приблизно збивати те, що у нас як виходить. Тут уже більше прикол буде зараз в кісточці. Містами десь у нас підсохло, містами ще десь не підсохло, але прям воно щось таке має виходити. Так, тут ще у нас добавлено було. Також можна з цього матеріалу зробити взриви, можна дуже багато різних приколів зробити. Не забуваємо періодично чистити кісточку і заганяємо його, поки воно у нас не вийде прям таке, як должно бути на фотці. Знову ж, поки матеріал мокрий, ви абсолютно нічого не можете зрозуміти. Він стає дуже прикольний, коли починає підсихати.
Нам потрібно його позглажувати до определених островів таких. Коротше, робимо все настільки, щоб подобалося вам. Дуже хорошо піддається формовці. Можна тут такий островочок зробити ще. Я тільки зараз починаю розуміти, що замовникам прям подобається все в стилі мрамору, що було виконано. Це я навіть даже трошки від стиля його відійшов. Але я вам пояснюю чому, тому що чим індивідуальніше, тим воно прикольніше виглядить. Не потрібно бути якогось копіркою. Зрозуміло, що ми робимо так, щоб подобалося замовнику. В принципі, ми раді цього робимо плашки на узгодження всі. В чому мінус таких кісточок? Вони лізуть. Тобто краще купити кісточку собі подорожче. Але знову ж це все можна прибрати. Якщо ви займаєтесь цим на професійному рівні, не жалійте грошей на кісточки, вони не одноразові. Ну що, от у нас приблизно щось виходить таке, вже більш-менш щось вимальовується, але ми все одно чекаємо, поки воно почне підсихати. Зараз будемо далі продовжувати. Чекаємо знову десь дві-три хвилини, щоб воно більше взялося. Минуло десь приблизно ще три-чотири хвилини. Ми походили, подивились під різними кутами, де нам не подобається, і вирішили ось це більше позводити отако. Тобто побільше зробити ось таких острівців. Тому що дійсно я подивився Віталіка роботи, як мені підсказали. У Віталіка воно трошки по-іншому. А у нас замовлення саме зробити так, як зробив він. Взагалі, щоб ви розуміли, копірувати інших це дуже тяжко. Бо кожний мастер індивідуальний. Зрозуміло, що ви не повторите те, що повторив я, я не повторю те, що повторили ви. Ось це прям воно. Я думаю, що саме час його відправляти, щоб воно сохло. Острівці у нас, в принципі, є. Але ми зараз ще трошечки додамо. Не знаю чому, але перл-фарба один з тих матеріалів, з яким мені подобається працювати. Знову ж, хочу вам нагадати, що воно все, щоб наносить на стінах, потрібно трошки вміння. Якщо ви не майстер і ви хочете навчитися, не спішіть. Краще довірте цю справу майстрам. Я вам кажу чесно, бо можна, скажімо так, даремно потратити гроші.
Краще переплатіть під це все. Ну, і вигляд воно має приблизно ось такий. А зараз ми відправляємо це все діло сохнути, і ви вже побачите його без скотча і висохшим. Минуло вісім годин. Ось такий результат у нас получився. Я думаю, всім сподобалось. Я думаю, я заслуговую на лайк і підписку. Скиньте своїм друзям, допомагаємо розкрутитися каналу, починаємо проводити конкурси.